Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Знаєте, особлива неділя в місяці, вона по-особливому настроює серце. І кожного разу, коли ми йдемо в таку особливу неділю в Дім Божий, я вірю в те, що в наших думках, можливо, не такі думки, як звичайної неділі. І це правильно, так має бути. Тому що сьогодні ми роздумуємо про нашого Господа Ісуса Христа, і друга сторона, ми заглядуємо в глибину своїх сердець, розуміючи, що приходимо до святині, і ця святиня потребує відповідного стану нашого серця. І до цього закликає нас Писання. Я сьогодні хочу нагадати для нас один текст, досить такий об'ємний текст, який, а, над яким роздумував. Це перше послання апостола Петра. Відкрийте ваші Біблії, перше післання апостола Петра, тринадцятий розділ. Декілька текстів ми прочитаємо і потім коротенько пороздумуємо перед нашою молитвою. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі у всьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви куплені від марнотного життя, переданого вам батьками не тлінним сріблом або золотом, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас в кінці віків. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія були на Бога. До цього тексту. Друзі, апостол Петро, хто він такий? Ми знаємо цього особливого учня Ісуса Христа. І ось ці слова, які Дух Святий поклав йому на серце, він передав. Передав сьогодні для нас з вами. Такий, знаєте, особливий учень, особливо, особливий характер мав, але й настільки сильно любив свого Господа. І він ось це післання писав тим, які отримали переслідування від євреїв в Єрусалимі і розсіялись по всій землі. І він хотів донести їм ось це слово, якесь особливе слово своїм братам, яких щиро любив, яких, яким хотів передати те, що переповнювало його серце. І цей прекрасний уривок Писання, і якби основна тема цього уривку – будьте святі, я бо святий. І Бог Дух Святий через апостола Петра закликає церкву в розсіянні, тих, які роз'їхались по різних куточках землі з Єрусалиму, щоб ви були святими. Друзі, ми сьогодні подивимось на те, що таке святість, подивимось на, на те, які шляхи або які кроки, які правила потрібно виконувати для того, щоб досягнути цієї святості. Святість – це такий стан або якість людини, що характеризується повною посвятою Богу, відокремленням від усього світського та наявністю Божої благодаті в житті. Це відсутня внутрішня і зовнішня чистота, посвячення Богу життя, віддалене від гріха. Святість означає відокремленість, чистоту, приналежність до Бога. Ми дуже часто чуємо, що я в житті моєму повторюється один і той самий гріх. Я ніяк не можу вийти з того стану, в якому знаходжусь. Інші йдуть на компроміс з гріхом, думаючи, що якщо я буду робити, і він втратить свою силу, за, занурюючись у це болото ще глибше. Один з вчителів перших віків, читаючи Писання, де написано, що вийми око своє, якщо воно тебе спокушує, зробив це буквально. І висновок, який він зробив, вже не маючи ока, сказав так: це все одно не звільнило мене від гріха. Дехто вважає, що, знаєте, якась особлива молитва особливих людей, які за вас помоляться чи щось зроблять, вони звільнять вас від гріха і ви будете святими. Інші думають, не розуміючи питання, що якщо одного разу я отримав спасіння, я можу жити як хочу. Не потрібно мені більше нічого робити. Можна жити своє задоволення, і ніякий гріх, ніяка людина вже не вихопить мене з руки мого люблячого батька. А Писання каже просто: будьте святі, я бо святий. Я хочу звернути на п'ять моментів, які записані у цьому тексті, які закликають нас з вами, як же ж досягнути цієї святості Божої і як жити так, щоб бути святими. Апостол Петро відкриває в цьому тексті ось ці моменти. І перше, на що я хотів би звернути увагу, і це саме важливіше, заради з чого можна взагалі почати думати про цю тему. Ми читаємо, знаючи, що ви викуплені від марнотного вашого життя, переданого батьками, не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас в кінці віків. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія були на нього. Для того, щоб досягнути святості, для того, щоб мати перемогу над гріхом і ніколи не повертатися на свої гріховні світські дороги, слід пам'ятати про нескінченну високу ціну нашого викуплення і пам'ятати про це постійно. Кожного разу, коли ми приходимо перед якимось вибором, ми повинні в фокусі своїх думок, в фокусі свого серця мати ціну нашого викуплення. Викуплення від гріха було звершено лише завдяки пролитій крові нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Петро Павло говорить: хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який живе в вас, якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за ціну. Друзі, живучи щоденно в цьому розбещеному світі, ми не зможемо бути, проводити святе життя, ми не зможемо боротися з гріхом, якщо не будемо в фокусі свого, свого серця мати ось цю ціну викуплення нашого. Викуплені не лише для майбутнього вічного життя з Богом, спасені не лише для того, щоб бути в раї, а щоб сьогодні, як говорить апостол Петро, викуплені від марнотного життя. Наше марнотне життя вже сьогодні, за нього заплачено ціну, і ми не повинні залишатися в ньому. Кожного разу перед вибором зробити чи не зробити той чи інший гріх, пам'ятай ціну свого викуплення. Пам'ятай, що кожен вчинок – це рана на тілі нашого Господа Ісуса Христа, який заплатив дуже дорого для того, щоб ми проводили своє життя в святості вже тут на землі. Якби не було заплачено, на нас чекав би гнів святого Бога, і ми, і наше життя було приречене на смерть. Але Він зробив це. Викуплення, воно було передбачене ще до закладень світу, ми читаємо, що Христос прийшов тоді, коли був, прийшла повнота часу. Наше викуплення, друзі, це не випадковість. Це запланований Богом план, який Він втілив в Ісусі Христі, дарувавши нам. Колись Він захотів в своєму серці, в любові своїй, написано, що так полюбив світ, що не пожалів свого Сина. Віддав його для того, щоб кожен, хто повірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Друзі, наше відкуплення, наше спасіння, воно гарантоване Воскресінням Ісуса Христа. Христос заплатив за нас ціну, задовільняючи абсолютну справедливість Бога. Але як нам про це дізнатись? Який доказ того, що Бог прийняв ось цю жертву? І ми читаємо, що це Воскресіння Ісуса Христа. Це гарантія нашого викуплення. Саме Воскресіння – гарантія нашого викуплення, і Бог Отець у славі своїй підняв Ісуса Христа з мертвих, демонструючи тим самим, що приймає Його плату за наш, за мій гріх, і вважає її достатньою для того, щоб замінити. Викуплення забезпечує нашу віру і надію нашого Бога. Саме через жертву Ісуса Христа, саме заплачену ціну, ми маємо віру, і ця має, віра має підстави. В нашому щоденному житті ми маємо надію на нашого Бога і можемо проводити своє життя, святе життя. Без дорогоцінної плати у нас не було б ні віри, ні надії. Коли ви плануєте чинити гріх, згадайте про нескінченну ціну високого викуплення, і це спонукатимете вас до благочестя, до праведного святого життя. Друге правило, яке апостол Петро прикладає, показує нам, що ми можемо жити святим життям, ми можемо бути святими, а нам потрібно слідувати якимсь моментам для того, щоб цього досягати. І ми читаємо перший текст, який ми прочитали разом з вами, тому підперезавши стегна вашого розуму. Любий гріх починається в нашому розумі, тому що Писання часто нагадує, що нам потрібно слідкувати за нашими думками, за нашим серцем. Без цього неможливий рух в сторону святості. Без цього неможливо. Ми читаємо, що остерігайся, щоб у твоєму серці не з'явилась негідна думка, говорить Бог до свого народу, коли давав їм закон. Після цього, після думки породжується гріх, слово і так далі. Застерігаючи Ананію, той же самий апостол Петро говорить такі слова. Як це так, що сатана наповнив серце твоє, щоб обманути Духа Святого? Знову ж таки, в серці зародилась думка, і вона привела до гріха. Як же ж справді контролювати свої думки, як контролювати свій розум, щоб жити святим життям, щоб насолоджуватися цією дорогоцінністю нашим Господом Ісусом Христом? Перше, що потрібно, налаштувати свій розум на необхідність слухатись Господа. Спасіння, яке мають християни, настільки величне, ми можемо настільки сильно захоплюватись ним, але нам потрібно взяти в, в руки свій розум для того, щоб прийняти отаке сильне, правильне, вольове рішення для того, щоб служити Богу і настроюватись себе. Підперезавши стегна свого розуму, це така ну, складна, можливо, в якійсь мірі для розуміння нам фраза, але в, в нашій мові інші є. Інші, наприклад, засукавши рукава, да? Людина, яка готова працювати, яка щось робить для того, щоб працювати. І Біблія якраз про це нас закликає. Ми читаємо безліч текстів. Якщо я приймаю в своєму серці рішення, я буду слухняний Богу, я з радістю переноситиму випробування, я серйозно буду вивчати Боже Слово, я буду будувати церкву Ісуса Христа тут на землі, жити свято, я буду слухняний у всьому, я буду на ділі любити святих, служити в сім'ї так, як повелів мені Господь, ухилятись від будь-якого зла. Я буду страждати за істину і старанніше служити в церкві тими дарами, якими Бог наділив мене. Пам'ятаєте пророка Єздру, який в свій час сказав, поставив собі за мету неухильно досліджувати закон Господній. Тобто він прийняв в своєму серці рішення, щоб виконувати Божий закон. Йов сказав, я покладу завіт з очима своїми, щоб не думати мені про дівчину. Тобто він прийняв в своєму серці ось це рішення для того, щоб служити Богу. Відомий е, такий служитель вісімнадцятого століття Джонатан Едвардс колись написав сімдесят таких резолюцій для себе, рішень, які він прийняв для себе, щоб виконувати. І в одній з них він, мені дуже сподобались ці слова, він написав так.
Все вирішено. Якби на землі у кожному поколінні був лише один справжній християнин, то в моєму поколінні це буду я. Я буду жити так, як вчить мене Слово Господнє. Ось таке рішення прийняв. І ми недавно чули в проповіді, які наслідки цих рішень, які він в свій час прийняв. Не дивно, що такий внутрішній стан, який зробив ось цей чоловік, зробив його один з найблагочестивіших пасторів і богословів свого часу. Налаштуй свій розум бути тверезим. Тут написано, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими. Знаєте, тверезість – це слово таке особливе, воно в Біблії використовується в двох, в двох значеннях. Перше – це те, коли, знаєте, дурмяні напої або інші справи затуманюють твій розум, а інше – бути готовим, бути тверезим, бути, тримати самоконтроль, самообладання, тверезість твого розуму. І Петро нас закликає, що для того, щоб досягати, для того, щоб бути святими, як святий наш Господь, нам потрібен тверезий розум. Навіть для того, хто ніколи не вживає алкоголь, боротись з гріхом – це досить складно. Але для того, в якого дурман в голові, протистояння гріху стає справою взагалі неможливою. Соломон говорить, не дивись на вино, яке червоніє, воно іскриться в чаші. Бо що буде тоді? Бо очі твої будуть дивитись на чужих дружин, і твоє серце заговорить розпусне. Стежити за тверезістю свого розуму, як уже було зазначено, означає дещо більше, ніж просто відмова від спиртних напоїв. Для цього потрібно мати ясний розум, для того необхідно наповнити свій розум істину Божого Слова і водночас віддалятись від усякого роду помилок. Відвертайся від негідних байок, вправляй себе в благочесті. Це апостол Павло говорить до Тимофія. Друзі, якщо віддалятись від тих людей, які не дають вам можливості рухатись в сторону святості. Сьогодні багато людей, які живуть життям і думають, що вони знають усе, але насправді їхнє життя далеке від Бога. Налаштуй свій розум на постійне очікування пришестя Ісуса Христа. Ми читаємо в цьому ж тексті, там говориться, що повною, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у явленні Ісуса Христа. В явленні Ісуса Христа, живучи тут на землі, серед розбещеного світу, але думати про те, що скоро прийде Господь, це той інструмент, це той можливість, коли ми можемо налаштувати своє життя для того, щоб жити святим, угодним Богу життям. Святе життя починається з налаштування свого розуму на постійне очікування явлення Ісуса Христа. Відкиньте ваші попередні гріхи. Це ще один такий аргумент або правило, яким, використовуючи його, ми можемо слідувати за нашим Господом, причому рухаючись в сторону святості, бути такими, як закликає наш Господь, як діти послуху, не потураючи в незнанні нашим попереднім пожадливостям, говорить апостол Павло нижче у цьому ж посланні. Святе, благочестиве життя, воно вимагає залишити гріх минулого і жити до, і рухатись до направлення, залишивши свої навіть нечестиві компанії. Причому це стосується не тільки таких великих, знаєте, помітних гріхів, які можуть бачити люди. Це, можливо, ті гріхи, які стали частиною нашого характеру. Нам потрібно це все залишити і, слухаючись Господа, рухатись до Нього, рухатись в сторону святості і жити святим життям. Наступним, що цей текст відкриває нам, що ми повинні досягати святості, жити у страсі Господнього. Написано так в сімнадцятому тексті: «Якщо ви називаєте отцем того, хто безсторонньо судить кожного за ділами, то зі страхом проводьте час мандрівки вашої». Якщо ви називаєте його отцем, іншими словами, якщо ви справжні діти Божі, якщо ви справді навернулись до Нього, ви повинні не забувати, що разом з тим, що це добрий, люблячий батько, є й праведний суддя, який свого часу буде судити кожен наш вчинок. Але якщо ми справжні діти Божі, знаєте, діти, вони наслідують своїх батьків, часом навіть несвідомо. І коли ти дивишся на поведінку дітей, ти розумієш, знаєш, ось це тато або це мама. Так само наш Господь Ісус Христос говорить через це слово, якщо ми сьогодні називаємо Отцем нашого Небесного Отця, то написано, зі страхом проводьте час вашої мандрівки. Що це означає? Це означає наслідувати Бога такими, як Він є. Господній страх в нашому серці звільняє від усіх інших видів страху перед людьми, перед смертю. Ми не будемо боятись всього, що навколо, ми будемо боятись Бога. І блажен муж, що боїться Бога і міцно любить заповіді Його, не боїться лихої поголоски, серце його тверде, сподіваючись на Господа, говорить псалмоспівець. Страх Божий, благовіння перед Ним ведуть до святого благочестивого життя. Люди грішать, бо не бояться Бога. Описуючи грішників у дев'ятому розділі до римлян, апостол Павло зазначив так, що немає страху Божого перед їхніми очима. Тому, якщо ми хочемо бути святими, як наш святий Господь, ми повинні прикласти всі зусилля і боятись нашого Господа. П'яте, останнє, що Господь закликає нас досягати святості, це наслідуйте Бога. Але за прикладом того, хто покликав вас святого, і самі будьте святі у всіх ваших вчинках, бо написано: будьте святі, я бо святий. Наслідування або Нашого Господа або слідкувати, повторювати, жити так, як наш Господь, це мотивація до святого життя. Грецьке слово, яке говориться в цих словах, святий відокремлений для особливої мети. Тобто, коли Ісус, ми читаємо про нашого Господа Ісуса Христа, Він прийшов на цей світ для особливої мети. Нас, своїх дітей, Він закликає також жити в цьому світі, бути святими, як святий наш Господь. Іншими словами, бути такими і мати особливу мету, особливу, відокремлену від цього світу. Наслідування Богом, Бога – це побожне життя, це святість, що появляється в нашій поведінці, в наших словах, в наших вчинках. В контексті післання цього всього основне наслідування Господа – це інколи проходити ось ці такі непрості випробування. В четвертому розділі Петро говорить: «Отже, як Христос постраждав за нас плоттю, так і ви озбройтесь тією ж думкою, бо той, хто страждає плоттю, перестає грішити». Інколи, коли страждання приходить в наше життя, по-різному ми до них відносимося. А апостол говорить, що ось це, цей шлях – це, це можливість жити безгрішним життям, це можливість жити святим життям, таким, як святий Господь. І тут, знаєте, коли ми говоримо про всі ці речі, ми говоримо про те, що наслідувати нашого Господа – це обов'язково має бути захоплення. Ми повинні вивчати, ми повинні роздумувати над тим, який є наш Господь, Його атрибути. Наше серце повинно бути захоплене Господом, і тоді ось це захоплення, воно буде вести нас до того, що ми будемо наслідувати, будемо подібними до нашого Господа Ісуса Христа. Саме це буде впливати на нашу поведінку. Важко зрозуміти і уявити людину, яка захоплена чимось, і вона не наслідує того, чим вона захоплена. І знаєте, люди часто захоплюються там різними людьми, спортсменами і так далі. І вони стараються яких, якимось чином бути подібними на них. Хтось, дивлячись на свого багатого сусіда, прикладає все своє життя віддає для того, щоб бути подібним на нього. Але якщо ваше серце і моє серце захоплене нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом, перше бажання, яке повинно виникати в моєму серці, це бути подібним на нього. Я хочу жити свято, але у мене не виходить. І, можливо, тому, що твоє серце ще повністю не захоплене Господом Ісусом Христом. Якщо ми маємо бажання жити благочестивим життям, це питання слідування за Христом, який визначається наша поведінка. Саме тому Павло закликає членів Єфеської церкви до благочестя. Він говорить так: «Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив вас і видав себе за вас, як дар у жертву Богу, як приємні пахощі». Точно так само, як діти, навіть інколи неусвідомлено повторюють своїх батьків, ми, християни, повинні наслідувати нашого Господа Ісуса Христа.
Отже, церква сьогодні у цьому розбещеному світі, в якому ми живемо, може дати тільки достойну відповідь лише тоді, коли буде шукати і жити святим життям за прикладом нашого Господа Ісуса Христа, віддаляючись від гріха, наближаючись до Бога. Отже, прагнучи бути благочестивим, жити благочестивим християнським життям, будемо слідувати, слідкувати за станом свого розуму, відкидати свої попередні гріхи, жити у страху Божому, наслідувати Бога і ніколи не забувати про ціну нашого викуплення. Саме тому сьогодні ми тут, саме тому ми згадуємо нашого Спасителя, саме тому, дивлячись на всі знаки, ми настроїмо своє серце для того, щоб тут на землі жити святим життям і, слухаючись Господа, стремитись до неба. Схиляючись на молитву, друзі, ми будемо пам'ятати, будемо перевіряти свій стан, будемо дивитись, а як святість Божа проявляється в моєму житті. Можливо, комусь з нас потрібно покаятись, можливо, комусь нам, нам потрібно віддати хвалу Богу за те, що Він провів нас через випробування, даючи нам можливість стати ближчим до Нього. Можливо, сьогодні гріх якийсь турбує твоє серце, і це якраз той час, коли ти, схиляючись перед Ним, можеш сказати Йому про своє хвилювання, про своє серце, про свою турботу. А Він обіцяв, що Він почує. Саме тому Він прийшов, саме тому віддав своє життя, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав вічне життя з Ним. І живучи не тільки, не тільки надією на майбутнє, на майбутнє спасіння з Богом, а вже сьогодні своїм, своєю жертвою на хресті Він дарував можливість нам бути вільними від ось цього марнотного гріховного життя на землі і бути святими, як святий наш Господь Ісус Христос. Тому я закликаю нас, схиливши наші коліна перед нашою вечерею, помолитись нашому Господу. Амінь.